Доброго дня! Сьогодні дивимося в оренду однокімнатну квартиру. Перша здача, ЖК Академічний. Дуже класний ремонт, вона охайна, акуратненька і дуже-дуже-дуже простора. Тож ходімо, покажу все більше і детальніше. Почнемо огляд, як завжди, з вхідної зони. Ось такого формату, велика шафа для зберігання речей. Одразу хочу наголосити, що квартира ще не доукомплектована усіма потрібними речами, оскільки це у нас перша здача, і меблювання буде зроблено під клієнта. Те, що буде потрібно, буде докуплено. У нас кухня з повноцінним величезним просто балконом, з дуже гарним краєвидом. Повна комплектація потрібна по техніці присутня. І ось так от ви бачите вихід на балкончик. Теж будуть незабаром встановлені ролети і текстильно оформлена ось ця зона. Дуже лаконічна і гарна кухня при цьому, багато місця, багато простору. Взагалі квартира виконана дуже така вона сучасна. І що мені подобається, у світлих, приємних кольорах. Дуже гарна. Ця квартира знаходиться в найновішому фактично будинку цього ЖК. Це у нас електробудинок, двори тут просто максимально великі, є присутні дитячі майданчики, спортивні майданчики і взагалі мікрорайон Академічний наразі дуже гарно розвинений по інфраструктурі, в пішій доступності фактично є абсолютно все потрібне для життя. Санвузол у нас тут суміщений, ось такого формату, з ванною, пралкою і всім потрібним. Підігрів водички, бойлер, комплектація по спальні ви бачили, двоспальне ліжко і шафа для зберігання, плюс буде доукомплектовано тим, що буде потрібно конкретно під людей. Тож телефонуйте, вона вільна.